Вітаю, друзі! Давайте подивимося, яка подія в світі та в Україні може стати ознакою того, що війна буде закінчуватися, або підказкою, так скажемо, подія-підказка, що війна буде закінчуватися в світі, а також в Україні. Отже, дивимося, яка подія станеться в світі, яка скаже про те, що буде вже війна завершуватися. Ви знаєте, тут може бути швидке перекидання зброї і коштів для швидкого прориву, щоб дуже швидко взяти щось під контроль. Буде швидке перекидання ресурсу, скажімо так. Сильні світу цього несподівано відійдуть або знайдуть вихід з ситуації, як визначаться, як саме треба діяти. Знаєте, для чого? Дуже швидке буде перекидання. Дуже швидке буде перекидання якогось ресурсу для активної фази війни. Дадуть наказ швидко, для швидкого наступу. Десь буде швидкий наступ, я вам скажу. І ресурс для цього вже буде, ну, запустять перекидання ресурсу. Зрозуміли? І після того, як цей ресурс надійде, буде дано наказ іти швидше всього в наступ, так? І ситуація більш-менш стабілізується. В Україні буде, і тут почне вже завершуватися. Ну, я вже говорила теж, що от одна з ознак – це надходження ресурсу, потім атака, удар, атака, тиск, і вони йдуть. Да? Отшельники тут навіть вони можуть, хтось піде з нашого дому. Ще яка ознака, дивіться, що я вам скажу. Швидкий прорив приведе до миру. Швидкі активні дії, досить вдало розрахована операція військова. Оці карти ще говорять про те, що може бути досить вдало розроблена якась операція, несподіваний удар, да? І вони можуть піти з нашого дому. Тут далі ще, що якщо на особистості, переходити на особистості, коли жезловий король може стати відлюдником в нашому домі, так? І тоді почнеться швидке продвигання по миру. Ось так. Надходження ресурсу, розробка операції удар, виходить, стає відлюдником жезловий король. Оці ті події, які можуть Знаєте, по них ми можемо здогадатися, що вже почнеться ну, завершальна фаза у війні. За яких умов може піти цей жезловий король з нашого дому? За яких умов? Які умови повинні скластися? Обман. Створиться якась ситуація обманна. Планується якийсь обман. Ним планується обман. Дивіться, планується обман, обманна ситуація. Із ресурсами. Обман із ресурсами. І що? За яких умов? Планується якийсь обман з ресурсами. Плануються якісь маніпуляції з ресурсами. І що буде далі? От їх треба буде заблокувати. Вони повинні бути як заблоковані, дивіться, заблоковані. Люди заблокувати маніпуляції. Це може бути парламент. Парламент може заблокувати обман і маніпуляції жезлового короля. І що після цього що може статися? Що він повинен піти, стати відлюдником, да, я так розумію? Цікаво. Цікаво. І що далі може статися? Хитрість. Через ці маніпуляції цей король хоче щось украсти. Але виникнуть труднощі. Тому що вийде скандал якийсь великий. Знаєте, нас чекає ще якийсь скандал з цим жезловим королем, із тими ресурсами, розумієте? Із тими ресурсами ось, з тими маніпуляціями, обманом по ресурсах. От відчуваю я, що недаремно, знаєте, не дають, не оприлюднюють, не дають прочитати, депутатам не дають прочитати, за що вони повинні голосувати. Розумієте? І ось тут от щось вони хочуть украсти через ці маніпуляції, обман, вони хочуть щось украсти. Розумієте? Створюється якась важка ситуація і закінчиться це обманом. Але тут є шанси, що, дивіться, люди заблокують. Тобто це люди, це ще можуть бути, ну, може бути парламент, наприклад, да, заблокують. І що далі може статися? Що може далі статися? Розчарування і зупинка. Зупинка, можливо, не за, знаєте як, не проголосують, не ратифікують. І що далі? Розчарування, зупинка, страх, є страх, що є страх.
Що зупинять по юстиції, зупинять через цей скандал, зупинять оцей договір. І що далі? Доведеться йти до інших берегів, бо це кінець буде. Таке рішення приймуть, так? Прийме рішення стояти, відстоювати свою територію, але це все буде зруйновано. Ви знаєте, щось ще буде, і будуть ще якісь скандали. Ви знаєте, будуть якісь, швидше всього, витоки із цієї угоди. Щось з нею не все гаразд. Ось так. Ну, подивимося. Отже, які події? Змінюватися почнеться щось в Україні тоді, коли жезловий король піде з України. Або буде відсторонений від роботи, ну, яка впливає на майбутнє України, скажімо так. Так, а ну-ка в світі давайте подивимося. А що буде, які події, яка подія станеться в світі, яка нам підкаже, що в Україні буде завершатися війна? В світі яка подія? Ситуація. Знаєте, якийсь зміниться для когось, зміниться ситуація. Страшний, страшний суд, судний день. Ви знаєте, тут ще може статися незрозуміла ситуація або судний день над досить, досить впливовою людиною із когорти сильних світу цього. Судний день. Що це може бути? Зупиниться якийсь проєкт. Зупиниться реалізація проєкту. Зупиниться реалізація проєкту. Реалізація ідей двох королів. Зупиниться. Зупиниться. Ось вона. І піддасться осуду. Знаєте, як я відчуваю, що буде якась ситуація, щось може трапитися із цими двома королями. Їх проєкт буде зупинятися. Що це за проєкт? Вони давні друзі. Дивіться, ці королі. Це давні друзі. І їхнє партнерство давнє буде зруйноване.
Ось така подія. Коли це може бути Путін і Трамп, да? Путін і Трамп. Судний день буде. Це буде кінець. Дивіться, старші аркани випали, да? Давні друзі, давні партнери. Дуже давно, давно тягнеться їхній проєкт. Дивіться, проєкт. В одному проєкті вони реалізовували якісь спільні ідеї. І оце все рухне. От коли рухне повністю між ними дружба, то це буде початком означати те, що в Україні вже будуть завершувати або завершатися військові дії, війна. Давайте так ще спитаємо. Це буде у 25-му році. Ця подія станеться в 25-му році. Агресія, розчарування, траур, захищення. Є шанс. Є шанс нам від агресії і траура захиститися. Є шанс у 25-му році. Бачите? Ну, доля дає нам шанс. В нашому домі, дивіться, це в нашому домі є шанси захиститися. Важко ще буде, але що? І така ситуація буде, знаєте, ситуація досить, досить буде складною. Що безвихідна ситуація, тупікова, безвихідна. Що вона? Пов'язана з маніпуляціями. Що вона? Але мир все-таки прийде. Буде ще дуже важко. Дуже важко ще буде, да? І агресія, і маніпуляція, і сварки всередині країни, і тупікова, і безвихідна ситуація, да? І з окупованими територіями. Ситуація буде досить, досить ще складною, але шанси, от шанс, він весь час падає Україні. Шанс на мир в Україні є у 25-му році, так сказала ТАРО. Дивлячись від того, мабуть, як швидко станеться оця, ось дивіться, катастрофа, да, і судний день між двома цими людьми, між папою, між Єрофантом і Пентаклівим королем, те, що тягнеться давно, дружба їхня. Як тільки зазнає вона катастрофи, все, шанс на мир у нас є дуже і дуже великий. Хоча буде і важко, будемо йти до нього, але шанс є у 25-му році. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.